Так, переходимо до такого специфічної протяжки, як шпоночні протяжки, панове. Так? Це дуже потрібно, вона всюди є. Рідко, коли хто зараз дзьобає, ну, довбає, я кажу, дзьобає, так, довбає або фрезерує шпоночний пазик у е, якомусь отворі. Це вже майже не використовується, тому що шпоночна протяжка проста як двері, так, там не треба якісь великих науки, елементарно робиться і так далі. Значить, <clears throat> шпоночні, ці шпоночні протяжки, от маємо загальний вигляд шпоночної протяжки. Вона випускається, вона випускається, як правило, в двох конструкціях. Це як отут, так? Або тут називаємо ярко вираженими заплечиками. Тобто, отут ярко виражені заплечики. Оце от називається заплечики. Ну, це, панове, конструктивна особливість тих двох протяжок заключається в чому? Що така проста протяжка дозволяє зайти в малий отвір, і там не треба буде тих заплечиків, бо там нема куди їх містити. Якщо ми маємо великий отвір і робимо там шпоночний паз, то, звичайно, будуть заплечики, там є місце для нього. А ці заплечики нам дають що можливість, панове? Збільшити силу різання, так? Вона краще буде різати, буде міцніше і тому подібне. Ну і тепер подивимося, як працює сама шпоночна протяжка. Ми маємо оцей опорну поверхню, яка є на верстаті, який тягне. Далі маємо, так називаємо опорну пластинку, так? От вона. Опорна пластинка. Ця опорна пластинка служить для того, щоб в неї вставити розрізну втулочку, через яку буде йти протяжка. Це протягування, ви знаєте, два метри протягування вільне і яке координатне. Так оце і координатне протягування. Нам потрібно чітко, щоб наша протяжка йшла строго, починаючи звідси, зайшла на певну глибину. І основне, щоб саме, щоб осьова лінія поділила впадину, так, рівно на рівні участки. Тобто не було несиметричності протягування отвору. Тому ми бачимо, що наша деталь, наша деталь, яку ми тягнемо, так, от зайшло в отвір, бачите, оце, оце ось збільшено впадину. Оце зайшло в отвір, оце от перша деталь, бачите, оце отвір. Далі деталь, протяжка йде далі, впирається і протягне в отвір. Тобто це є приклад координатного протягування, який ми маємо. Далі, шпоночні протяжці обов'язково повинні бути передбачені, якщо це ширина більше, я вже забув, десь у мене було. Обов'язково робиться стружко-роздільна канавка теж в шахматному порядку. Але тільки на чому? На різальних зубах. На різальних зубах робиться. На різальних зубах. Тому що на калібруючій, ви знаєте, не повинно бути ніяких рисочок, так?
Далі, для того, щоб покращити процес різання, ми повинні передбачати називаємо кут фі один, бо в даній протяжці кут фі чому дорівнює? дев'яносто градусів, так? дев'яносто градусів. Так само, як в відрізному різці. Це те саме, що вчили вас. Фі. Но фі не завжди е, якісна річ, тому що вона, цей кут фі, цей елемент впливає на точність е, бокової поверхні впадини. Тому мусимо передбачати фасочку або робити фі дуже маленьким, так? Для того, щоб одержати бокову поверхню якісну цієї шпонки, шпоночного паза, куди буде заходити шпонка.